Ти готовий відкривати?
Не буде.
Будемо. Це максимально серйозний огляд для максимально серйозної техніки.
Да що ж морські мене? Да. Підйомний кран.
MAN від Bruder. Щоб ви не сумнівались, тут навіть є що?
Кашка!
Чик-чик-чик-чик. Що там? Що ми зараз дістанемо, як гадаєш?
Газ!
Так, одягаємо. Ану. Вау, справжній будівельник.
Тепер то те.
Починаємо відкривати. Давай. Він просто велетенський.
Велетенський те.
Стріла підіймається і рухається. Дивись, як високо.
Да високо.
Ану, спробуй сам.
Апох.
Yes. Чик.
Опух.
Чик. І з цієї сторони.
Фомся стрілою крутиться.
Крутиться? Давай спробуємо. Вау! І в цю сторону. Дивись. Давай візьмемо вантаж. В тебе виходить. Так, чіпляй металевим крюком. О,
Піднімаємо вгору.
підіймаємо вантаж. Так. В іншу сторону. Донизу, донизу. Пі-пі-пі. Також відкривається бокс. О, напевно, це для піску.
Кабіна відкидається і можна мігав. І вот еще мигалка. Віу, віу. <laughs>
Попереду є фіксатор, куди можна прив'язати мотузку.
Фіксатор.
Замовити цей кран можна за посиланням під відео або у магазинах.
Antoshka.